У дві тисячі двадцять четвертому році Фонд ліквідації наслідків збройної агресії мав стати основним джерелом коштів на відновлення. У ньому акумулювали понад двадцять чотири з половиною мільярди гривень. Але питання, скільки з цих коштів справді дійшло до відбудови? На які проекти підуть кошти, визначає уряд, і саме уряд розподілив майже весь обсяг коштів – понад двадцять три мільярди гривень. Але фактично витратили лише сімнадцять, це три чверті від запланованих видатків. Є напрямки, які спрацювали ідеально. На компенсації громадянам за пошкоджене майно в рамках програми «Є відновлення» витратили всі заплановані кошти. Також повністю профінансували реконструкцію медичних закладів, проекти Міністерства внутрішніх справ та Міністерства ветеранів. Добре профінансували також будівництво магістральних водогонів, понад дев'яносто сім відсотків витрачених коштів. Але є також і інша картина. Наприклад, служба відновлення реалізує експериментальну програму з відновлення населених пунктів та програму з відбудови житлових будинків та громадських будівель. Ці програми виконані дуже слабко, освоєно всього чверть від запланованих коштів. Деякі проекти Міністерства оборони з фонду профінансовані лише на п'ятнадцять відсотків. Чому так сталося? Часто органи місцевого самоврядування подавали неякісну проектно-кошторисну документацію, і це відкладало початок робіт. Додайте до цього нестачу будівельників через мобілізацію, довгі бюрократичні процедури з погодженнями та дозволами, а також затримки з рішеннями уряду щодо фінансування. Деякі проекти отримували фінансування аж під кінець року, і часу якісно освоїти кошти просто не залишалося. Це гальмувало реалізацію справді важливих проєктів. У результаті фонд профінансував відбудову багатьох об'єктів. Це і житлові будинки, і цивільна інфраструктура, і критична інфраструктура, і багато інших. Але сім з половиною мільярдів гривень залишилися лежати без роботи. А це означає, що навіть коли гроші на відбудову є, поки одні програми рухаються швидко, інші програми буксують у паперах і дозволах. І від того, наскільки якісно вийде подолати ці труднощі, залежить, коли відбудова стане справді відчутною в повсякденному житті українців. Про інші особливості використання коштів фонду ліквідації дивіться у нашому наступному відео.